У Дніпрі понад 220 захисних споруд, елементарних укриттів і сховищ на балансі Фонду державного майна. Наша знімальна група вирішила перевірити два з них. На підприємстві, де знаходиться перше, нас не пустили.
Вітаю, перепрошую. Чи можемо ми дізнатися, як потрапити до бомбосховища?
Ой, девочки, это где-то вот там говорят, там чи авиационная улица, если там обойти.
Так, не підкажете де?
Ну, как-то обходить вот так вот, там где-то ворот.
Місцеві жителі підказали, що адреса вірна, тож ми повертаємось.
Перепрошую, а ви не підкажете, де ми можемо знайти бомбосховище від держмайна?
Ой, а тут на районе, походу, нема. На заводе.
Ось тут воно є, так? Просто там написано, що є якийсь обхід, може через... Там є якийсь прохід ще?
Але з нами розмовляти відмовляються. Чи пускають сюди людей під час тривоги? Питання відкрите.
Так-так, вибачте. Дивіться, зачекайте, то я хочу вам пояснити. Дивіться, ми не хочемо щось казати саме про ваше підприємство. Справа в тому, що на вашій території знаходиться...
Так, вы что, снимаете меня?
Ні. До цього підприємства.
А тут они все не в придатном стане, то есть тут ничего нового.
Ну чого, ви ж були в інших бомбосховищах, яке наше місто було?
Я вообще в них.
На другій локації пощастило більше.
А до нього взагалі доступ є?
Ну, пожалуйста.
А, тобто воно відкрите. А можна зайти, будь ласка, подивитися?
Открыто. Ну, конечно, заходите.
Сховище у вільному доступі, але чи придатне воно взагалі? В приміщенні нема запасів води, майже повністю відсутнє освітлення, без аптечок, інструментів і засобів гігієни. Більш того, без вбиральні, повністю занедбана і потребує ремонту. В такому стані сховище планують передати місту. Ремонтувати і обладнювати його в цьому випадку громада буде зі своєї кишені. Ми продовжимо інспектувати укриття. Дивіться у наступних матеріалах.